Запрошені. Так. Е, у нас є кворум, як вже сказав наш заступник голови пан Горбенко, тому він дає дозвіл розпочинати. На засіданні на зараз присутні, поки що бачу, сім членів нашого комітету з десяти. Отже, в нас є кворум, засідання оголошую відкритим. Сподіваюся, що зараз всі інші доєднаються. Шановні колеги, повідомляю, що під час проведення цього засідання, керуючись положеннями частини третьої статті сорок четвертої Закону України про комітети Верховної Ради України, я також виконуватиму обов'язки секретаря сьогоднішнього засідання комітету. Колеги, вам заздалегідь було надіслано проєкт порядку денного. Сьогодні планується розглянути всього одне питання щодо діяльності, пробачте, доцільності включення до порядку денного восьмої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання проекту Закону України про національні меншини спільноти України, реєстраційний номер вісімдесят два двадцять чотири. У мене відразу є пропозиція не тільки розглянути цей законопроект в порядку попереднього розгляду, а також і по суті. Законопроект фактично був розроблений у нашому комітеті, і його текст відомий народним депутатам, членам нашого комітету. Сьогодні на офіційному веб-сайті парламенту вже з'явився висновок ГНЕУ. Відтак вважаю, що ми можемо розглянути даний законопроект по суті. Колеги, ніхто не заперечує? Дякую. Ставлю на голосування затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання з урахуванням щойно внесеної мною пропозиції. Хто за, колеги? Бойко Юрій Анатолійович. Поки що немає. Горбенко Руслан Олександрович.
Голосую за.
Дякую, Руслан Олександрович. Пан Мустафа Джемілєв. Поки немає. Костянтин Іванович Касай.
Голосую за.
Дякую. Козир Сергій В'ячеславович. Дякую, бачу руку. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую вам. Тарас Петрович Тарасенко.
Голосую за.
Дякую. Я голосую за. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую, Ахтем Зейтуллайович. Нелі Іллівна Яковлєва.
Голосую за.
Дякую. Вісім членів комітету голосують за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Це проект закону України про національні меншини спільноти України, реєстраційний номер вісімдесят два двадцять чотири від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року, поданого народним депутатом України Тарасенком Тарасом Петровичем та іншими народними депутатами України. Шановні колеги, як вам усім відомо, двадцять третього червня цього року Європейський Союз ухвалив рішення про надання Україні статусу кандидата на членство в Євросоюзі. Це історичне рішення стало важливим сигналом для нашої держави, адже перед нами Відчинились двері європейського співтовариства, яке є уособленням економічної та правової стабільності. У зв'язку із зазначеним, на шляху до повноправного членства України в Є С перед нашою країною були, були поставлені завдання щодо проведення низки реформ, однією з яких є зміна законодавства про нацменшини. Законопроект реєстраційний номер вісімдесят два двадцять чотири – це результат кропіткої роботи, яка була розпочата нашим комітетом ще до висунення Європейським Союзом відповідної вимоги. Метою законопроекту є вдосконалення законодавчого регулювання, реалізації прав та свобод осіб, які належать до національних меншин спільнот, та правових засад державної політики у сфері захисту та забезпечення прав національних меншин спільнот України, зокрема, права на самоідентифікацію, використання мов національних меншин спільнот, на освіту, на участь у політичному, економічному, суспільному та культурному житті тощо. Для більш детального представлення законопроекту надаю слово народному депутату, члену нашого комітету Тарасенку Тарасу Петровичу. Тарас Петрович, прошу, вам слово.
Дякую за надане слово. Хочу зазначити, що даний законопроект – це є важливий крок для того, щоб всі національності, які зараз у нас спільноти проживають в Україні, вони отримали більш чітке розуміння своїх прав і закріплення їх на законодавчому рівні. Загалом більшість національних спільнот підтримує даний законопроект та точаться дискусії щодо саме його назви і зараз щодо національні меншини і спільноти. Зараз національні спільноти, вони хочуть все-таки, щоб ми змінили назву на, на, виключно на національні спільноти, прибравши слово меншини. Проте ми будемо шукати цей консенсус, оскільки у нас національні меншини закріплені в Конституції України, і фактично вони відповідають, якщо говорити англійському перекладу, Хартії національних меншин. Тому ми будемо шукати вихід з цієї ситуації для того, щоб закріпити на, на законодавчому рівні поняття національних спільнот. Також, звичайно, національні спільноти бажають, щоб в даному законопроекті було закріплено більше, більш конкретних заходів і бюджетного фінансування. Проте на, наразі даний законопроект, він більш рамковий, і це перший крок для того, щоб напрацювати в подальшому також практичні кроки для захисту прав національних спільнот і саме їх гарантій. Отже, я прошу колег підтримати законопроект і проголосувати за рішення комітету.
Шановний пане головуючий, я вибачаюсь, прошу зарахувати мій голос за, за цей законопроект за, і я відключусь на десять хвилин. Дякую.
Руслан Олександрович, ми дуже швидко. Ну, почекайте дві хвилинки, будь ласка. Дві хвилинки.
Будь ласка.
Дякую, Тарас Петрович, вам, Руслан Олександрович. Будь ласка, дві хвилинки. Звертаю вашу увагу, що з приводу даного проекту закону проводились попередні консультації з представниками Ради Європи. Це було важливо з точки зору і євроінтеграційних процесів. Ми з Тарасом Петровичем якраз були на всіх цих зустрічах, нарадах у Раді Європи. Але найважливіше, законопроект був винесений нашим комітетом на громадське обговорення, яке відбулось на минулому тижні. Відтак, основні положення проекту закону враховують позиції представників національних меншин, на задоволення інтересів яких і спрямований даний законопроект. Колеги, головне науково-експертне управління у своєму висновку висловлює незначні зауваження до законопроекту, які можуть бути виправлені під підготовці проекту закону до другого читання. Шановні народні депутати, з урахуванням важливості законопроекту для нашої держави, вважаю, що ми також повинні зробити все від нас залежне, аби законопроект якнайшвидше потрапив на розгляд Верховної Ради України. Тому, якщо ніхто не заперечуватиме, пропоную також у нашому рішенні рекомендувати Верховній Раді України визначити цей законопроект невідкладним та скоротити строки внесення альтернативних законопроектів наполовину. Така можливість передбачена частинами другої, третьої статті сто першої Регламенту. Також у разі відсутності заперечень пропоную рекомендувати Верховній Раді України даний проект закону за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу та скоротити наполовину строк подання суб'єктами права законодавчої ініціативи пропозицій і поправок при підготовці цього законопроекту до другого читання в рамках положень частини другої статті сто шістнадцятої Регламенту. Колеги, чи є заперечення? Дякую. Немає. Ставлю на голосування наступне рішення комітету. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про національні меншини спільноти України, реєстраційний номер вісімдесят два двадцять чотири від двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого року, поданий народним депутатом України Тарасенком Тарасом Петровичем та іншими народними депутатами України. Перше – це включити до порядку денного восьмої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Друге – це визна-, визначити невідкладним. Третє – скоротити строк внесення альтернативних до нього законопроєктів до моменту розгляду на найближчій частині продовжуваного пленарного засідання Верховної Ради України. Четверте – за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу. І п'яте – скоротити наполовину строк подання суб'єктами права законодавчої ініціативи пропозицій і поправок при підготовці цього законопроекту до другого читання. Дякую. Хто за, прошу голосувати. Бойко Юрій Анатолійович.
Немає. Горбенко Руслан Олександрович.
За.
Дякую, Руслан Олександрович. Далі буде різне, можете виключатись. Пан Мустафа Джемілєв. Немає. Костянтин Іванович Касай.
Підтримую, голосую за.
Дякую вам. Сергій В'ячеславович Козир. Бачу руку, дякую. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Дякую вам. Тарас Петрович Тарасенко.
Голосую за.
Фух. Дякую, Тарас Петрович. Я голосую за. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз. Ахтем Зейтуллайович, проголосуйте, будь ласка. Немає поки що. Нелі Іллівна Яковлєва.
Голосую за.
Дякую, Нелі Іллівна. У нас е, сім членів комітету голосують за. Рішення прийнято. Колеги, дуже вам дякую. Готуємось до прийняття цього законопроекту у першому читанні. Е, і, колеги, на сьогодні порядок денний вичерпаний. Чи є в когось інформація, якою ви хотіли поділитися з членами нашого комітету? Якщо немає, то я дуже коротенько скажу, що ми минулого тижня були з членами тимчасово слідчої комісії по питанням гуманітарної допомоги Україні, були на сході нашої країни, на Слобожанщині, на сході, ми були на Харківщині, на Донеччині, і е, були присутні три члена нашої тимчасової слідчої комісії, які є також членами нашої, нашого комітету. Пробачте, це я, Ткаченко Максим, Горбенко Руслан та Сергій Козир. Е, і ми проводили декілька зустрічей з внутрішньо переміщеними особами, були на деокупованих територіях Харківщини, в Ізюмі, в Куп'янську, і дуже багато різної інформації для нашої роботи потрібної ми зібрали. У Полтаві до нас доєднувався на зустрічі з внутрішньо переміщеними особами Костянтин Іванович Касай, член нашого комітету, дуже дякую. І е, ми всю цю інформацію коротенько опишемо після цієї поїздки, і Сергій Козир взявся за те, щоб дати коротеньку довідку про нашу поїздку, е, про зустрічі з В П О. Тому е, в чат наш коротеньку інформаційну справку Сергій В'ячеславович підготовить і е, скине до кінця цього тижня. Дуже дякую усім і
Так, так, трошки почекайте, я тут змушений був прерватись.
да.
Я, я до, до, до першого підтримую, але тільки в першому читанні, тому що там є.
Тільки в першому читанні, Ахтем Зейтуллайович, буде, буде друге читання, будуть поправки, так що буде змога додати е, корективи і поправки. Дякую вам, дякую. Ваш голос тоді враховано. Тоді у нас вісім членів комітету за, за це рішення. Дякую, Ахтем Зейтуллайович. Всім гарного дня. Е, Засідання оголошую закритим. Дякую.
Навзаєм. Да, до зустрічі.
До побачення, колеги.
До зустрічі. До побачення, колеги.